Guff. Я вибрав героя по картинці. Його, до речі, реворкали. Кожен раз? Кожних 30 тірів чи one per game? Не шариш? Не грав? Бо якщо більше, ніж раз за гру, то може бути not bad. Чи треба нам дубль, Undead 1, виграв Токі на 2. Токі. І в Токі Undead, і вона йому програла. Не хочу програвати раунд. Левелапнусь далі. Привіт, дід Карп. Вітаю, гарного перегляду. А чим план з full столом золотих лицарів плюс товстеців поганий? Чим цей план поганий? Нічим не поганий. Окрім того, що кожен стрім, кожен хоче подібні білди сказати, що це канцер і неможливо грати в ладері, бо всі цим грають і тебе душать. А потім питають, а чому погано це збирати? Ну, я, наприклад, поганого нічого не бачу. Я бачу погане тільки в тому, щоб самому це збирати, а потім хейтити інших людей, які так роблять, от і все. Що це так? Це відповідь на запитання.
Я взагалі не знаю.
А, він себе файно поводив, тобі не зважав. А, от воно як. Карпе, ти дивився цей поліцейську академію? О, зараз почнеться, зараз почнеться. Ах. Дивився. Там був цікавий момент, який можна було б даний уривок стріма описати. Коли ти питаєш, чи я себе гарно поводив. Хейт несеться, бо хтось не може білд зібрати. Не несеться хейт. Мені задають питання, я відповідаю.
Я сказала, що мені дуже важко повстриматись від коментарів, і ти почав кричати, що ми не розуміємо. Що граємо гівно білди. Це що таке?
Не грайте гівно білди. О.
Що це за карта, чат? Чи хоче цей чел в level up? Бо я не хочу ці карти купувати. А потім жінка поліцейський витягує батіг. Ні, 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 там інший. Я знайду уривок, викладу в телеграмі. Або скину в особисті. Блін, 10 броні ми маємо. Нам хоча level up не вигідний, краще купити 2 Т2 карти під абілку просто. Отак от просто. Привіт, Каліб. Тебе тепер легенда в друзях. Кожен з вас легенда, але я бачив, що ти апнув. Вітаю. Ми в щасті, що ти серед нас. Ти зараз в грі. Можна я похвалюся? Де ти, на якому місці в легенді? Не можна, ех. А я так хотів. Level up spell, я думаю, треба. В паті? Ні. Поки я руїню собі сам. А це плюс 3 чи плюс 1 рахується? Т2 і Т1 карта з'явилися. Жесть. Ну, в принципі, вже пізненько в плані частини місяця, тому 24К при вході це, мабуть, нормально. Якби ти там в перший тиждень апнув, то було би, мабуть, побільше. А так я тебе все рівно вітаю, бо я жодного разу в житті не брав легенди. Я хотів павука, але, мабуть, ця карта не гірша, бо вона дає плюс 1 золота. Мабуть, make sense з цим зіграти. Паті Каліб, якщо що, по п'ятницях. О, диви, токи награлися. Добре, що левелапнувся. Треба випрацьовувати звичку дивитись, проти кого граю. 30 хп, чел живий, вибрати trinket. Undead have 3 атаки. 3, Йохсарон, Random Undead.
Пішли в Йоксарона, це саме темпове, що тут є. Йоксарон імба, я вважаю. Але карти він качнув, нема куди гірше. Але приніс триплети. Який є шлях? Купити 4-4 або купити просто карту. Я думаю, треба купувати карту, бо це плюс 4-4 на столі. Що там Мерліна? 110 стрімів стрік. Ніхуя собі, вітаю, гарного перегляду. Це дуже поважно. Ми хочемо triple на... Давайте рахувати золото. У мене буде 9. 9, можливо 10. Я можу зробити, наприклад, мінус скелетика. Буде 10 золота, буде 6 коштувати level up. То я easy в п'яту роблю. У мене є монетка, да. I have. I have. Чи не пригодилась би вона мені на next, якби в мене не було 9 золота? От в цьому питання було. Може з'їсти Йоксарон? Ну, з'їсть то з'їсть, але триплет в четвірку мені не дає нічого. Тому я не робитиму. Нормально. Раунд ми не програємо, як мінімум. Тому все ок. Може, Йох когось позолотить. Йох не має інста руїнити. Йох має давати темп і приємні відчуття від рандому. Даркмун Прайза. Це прекрасно. Один міньйон і атака. Окей. Прироли. Та мінус трішечки статів, але плюс тушка на столі. Ух. Їмо маленького, щоб більші стати все-таки засейвити. 15 юнітів. Там солянка. Невідомо яка. Урзула, Мурлокс. Не маю жодного. Можливо, 4-6, правда, може бути опцією. Здається, що ні.
А грати ми це зараз не будемо, але це Т5 карта. У будь-якому випадку. От під Урзулу карта лиш. Ми шукаємо годмурликів. I have a plan. Будемо його слідувати. Четвірочку цю розіграємо, вона дасть 2 мурлика за 2 золота. За 6 золота, за 4, мінус 2 від вартості. Нормально виходить. Він не міг в яд вдарити. Курча. За level up доведеться платити. Платить здоров'ям. Як ваш день, чотик? Як почуваєтесь? Навіть не броня, нормально. Що ти зробиш, Йохсарон? Так, spell я більше не побачу, ну що ж. Так то має бути. Тут є інший мурлик, але чи треба мені такий прям, щоб грати це діло? Зараз вечерю і в мафію з топчиками грати сьогодні в одному чаті зібрались. Давай, удачі. Смачного і гарно пограти. Файно, коли є якесь таке заняття. Хочу залишити дубль. Мабуть, захочу зіграти. Цей чел може бути доволі статовим. Теді або іще один Теді. Муркулес. Зіграємо Handless. Handless not bad. По-хорошому треба левелапитись, карт немає в нас на Next Triple, ми його в чистку зробимо. Не знаю, наскільки це темпово на дев'ятий хід, можливо, треба грати інакше, але я не бачив жодної гри за цього персонажа з новою абілкою. Баблик дуже багато value дав челу. Тільки нам десяточка, окей, це не програти. Нормально, мені подобається. Тут якраз є два тіра, яких нам не вистачає. Тому 100% level up.
Так, спочатку Йоксарон щось принесе. Golden Minion. То-то. То Scout. Your left most minion gains the stats he has. Вроді непогано, але чи знайду я мурликів правильних. Міг би бути якийсь кліфусі. Я не шарю, як оці ліхтарі працюють. First minion you summon. Я не шарю, як працює, тому не хочу цих експериментів. Мені оці от спели подобаються. Все ми глянемо. Блять. Знаєш, як зробити? Зроби, блять. Ну. Сім. Нічого не знаю, будемо шістку копати. Спочатку п'ятірку якусь, хоч кількість годну. Візьмемо Лайтфенга або. Ні, в мене немає трінкета. Краще глянемо Т3 якусь класну. Годиться. Я не встигну. Я не можу визначитися. Тому на next буду збирати мурликів. Довго думав, занадто довго. Тут із статових карт тільки Molten Rock, тому є хороші шанси потрейдити все окрім нього і небагато знімуть. Направо, будь ласка. Бем! Чудово. Це максимум скільки? Це 6 шкоди. 6 шкоди ми переживемо дуже легко. Із мінусів я не розіграв спели зі свого трінкета, мені не вийшло. Золотий Тед подобається, андеди більш не гратимуть в цю гру в мене. От сюди тебе треба теж розіграти, ну що це може бути? Ніякий не мурлок, але можна взяти Веномус поки що. Тебе продать, тепер у нас правильний мурлок в руках. І можна його покачати. Atrocity. Atrocity good мурлок. Будемо його і качати. Undead йде в дупу. А, ти виходиш. Ти. А, ти є. Чекай, я забувся. Угу. І ще один пиріжечок такий, і дві амальгами. Годиться, звідси ми шістку якусь пошукаємо. А прямо зараз можна, правда, не роляче. Хороша, дезратлів не так багато. Брен і мурлики. Звучить сексуально.
Брен і мурлоки звучать непогано. Ці мурлоки теж норм. Безгіл, окей. Золотий безгіл звучить добре. О, і ще й такий пиріжечок дуже подобається. Де б мені взяти один золото, щоб зіграти броню, наприклад, і не втратити два золота? Було би не хуйово. Ну, ті не будемо грати. Погані мурлики. Ерсмазер Ейс ні. Це безкоштовно. Можна прокрутити, але ж нічого ж не дає. Ліхтарі викликають копію юніта, якого ти першим прикликав в бою. З руки, переродження або дезратлі. Працює тільки коли з'являється місце. Під мурлики він прикольний, додатково жовтого з руки викликати. Може буть, може буть. Мені треба щось якісніше знайти в руку. Чесно кажучи, але я щось дивлюся, мені б тут би знайти руку, дивлячись на моїх опонентів. Не було шансів вбити будь-яку з цих карт. Щось трохи наче перестає заходити. Давай, Йохсарон, покажи щось цікаве. Надо стати. А, спели. Спели, окей. Стати, бадік. Шляпа, звісно, бадік. Гроші пригодяться. Тебе продамо, Golden Touch зіграємо, може щось хороше буде. Дракарі не потрібно на цьому білду. Цього пиріжечка можна залишити. Можна спробувати позолотити. Промахнувся, ну що ж. Буває. Файна карта, це продамо. Забагато забафів. Треба триплети, чесно кажучи, але поки що трошечки броні нас засейвить. Щось би під Battlecry таке, знаєте, щоб давало доп value, щоб Брен міг грати. Це якось несерйозно, це більше Primal Фінів, що не існує. А давай. Вилетів, то вилетів. Да, можу згодитися. Кого ми бафнемо? Він має найбільший ефект. Додаткових 4-4. Можна зіграти челіка. Правда, не затріплетити це діло, але не хочу грати в 6 карт, не хочу втрачати перший удар. Хто б там не був.
А ліхтарі потещу якийсь інший раз. Блядь. І не вбити це гівно одним ударом. Найбільшу карту мені заректив. Це фіаско. Це можна і вилетіти з таким розкладом. Дуже гарно потрейдила карта одна із, але якби друга вижила, то я б взагалі не парився. А так були питання, принаймні, якийсь час. Ну, цього разу хоча б топ-4. Непогано. Не проти жмура, значить, левелапа не буде, чи є бадік, який мені треба. Я не впевнений. О, на 12 раунді Дракмун призи, це охуєнно. Шісточка. Підемо до річеньки, да? Там хто? Там елементалі. Ядик зіграємо. Проти елементалів. Таунт в мене вже є. Теда зіграємо, це не потрібно. Тригер Батлкрая потрібно. Тебе ми продамо, тебе теж. Там всі карти були треш, тому ми ніякі не грали. Дивимося, що тут пропонують. Цей пиріжечок good. Шкода, нема чим затаунтити. Можна Атросіті тоді виставити, буду ядика з руки сумонити. Він буде статовий. Is not bad. А, і ще один жирний мурлокс. Ні. Шляпа. О, диви, перший Primal Fiend за багато років. Гроші. Battlecry, глянем триплет. Нема гарних карт. А, тебе забеблем. Тебе треба виставити, тебе нажати. Купом грошей. Треба жити. Трошки пожити просто, і все вийде. Я зіграв, а не подумав про це так, як треба там. Файний брамбл. Я не впевнений, що мені вистачить такого брамбла, але мого опонента він мав трошечки розстроїти. Демони є в лобі? Це ж можна десь і якесь, не знаю, якогось культіста зіграти. Наприклад.
Що пропонує Йоксарон? Я не пам'ятаю, що це робить. Ага. Заєбісь. А, Мурлокси. Окей. До побачення, добрий день, треба розіграти карти. Хоча б їх частину. Бо щось не сходиться в мене. Міхів в мене не буде, глянемо мурликів. Непогані мурлики. І в шістку я не піду, треба постаратись крутнути максимум карт, та і все. Може, золотий брамбл він навряд чи гратиме, але вдієш. Давайте. Там ще трошечки і нас чекає triple додатковий. Більше мурликів, ось ця шляпа. Непогано. Правда, брамбли крадуть стати. Показую шістку Муркеї. Муркея я хотів би грати, але мені здається, для нього вже пізно. Я не встигаю просто карти розіграти. Не потрібно. Не буде вже цих батлкраїв, правда? Не гратиме воно. Це швидше за все не last fight, тому ми зіграємо Брамбла і, мабуть, подивимося надалі, що там може бути. Лерой трошки більше дезратля, вся скамота, це те, що лікар прописав. Пробуємо. Яка іще лаванда? Дуже гарний брамбл. Ядики важливі, але не настільки. Вони ж в нього не поновляться, правда? Чудово. Заєбісь. Не буде іще раундика, сюди топ-1. Сюди. Да, і ще 167, то есть. Ладно, 7К не буде на калібровці. Казав топ-4. Я казав, що вже топ-4 і вже можна розслабити булки і грати трошечки спокійніше, бо вже буде трошки більше ММРу. Не зовсім стандартний білд, до речі. Подобається мені це.
Мені здається, найкращий winrate тут буде оцього Блека Точа. Чорного клика, в нього 55 пікрейт, у всіх інших 20. Тому let's try. Зараз є нові свинки, може, нам вдасться з ними розіграти. І плюс є тринкети під свинок, які приходити приходили, але я не розігрував жодного разу. Тому не граємо. 50 на 50 не ролимо. Візьмемо ось цю тушку. Вона найкраща, мені здається, із поки що присутніх. Куди немає якоїсь крепкої генерації свиней? Для мене тут, в цій грі. Граєш? Треба відійти. Я зараз левелапнуся, то зроблю. Дивись, встигну. Щось. Не знаю, не мало би так бути, але воно щось мені краще не робиться. Можна райдер плюс абілка, можна level up. Тест на андедах, не будемо її кормити триплетами. Просто поїхали.
Погода. Привіт, чатик. Молодого москаля. І москаля нема, немає москаля, немає, я лише сама сира земля. Танцює артилерія, пишуть пацани. Одним кацапа менше, а вторий насрав штани. Анули. Молодого москаля. Так, ми будемо грати на свинках, правильно? Ігор буде грати на свинках. То профета ми візьмемо. Профет. Абілка, абілка. Такий план, якщо не з'явиться. Hello, hello.